Послухаю цей дощ. Підкрався і шумить. Бляшаний звук води, веселих крапель кроки. Ще мить, ще мить, ще мить і тільки мить. І раптом озирнусь, а це вже роки й роки. А це уже й віки. Ніхто уже не зна в туманностях душі, чи, може, Андромеди. Я в мантіях дощу, прозора, як скляна. Приходжу до живих і згадую про мертвих. Цілую всі ліси. Спасибі скрипалю, він добре вам зіграв колись мою присутність. Я дерево, я сніг, я все, що я люблю. І, може, це і є моя найвища сутність. Ліна Костенко.